Сьогодні я покажу вам варіант чудової квартири, великої, дворівневої, площа якої 178 метрів квадратних, яка продається з ремонтом, з меблями та технікою. Це є альтернатива будиночку. Площа квартири дуже велика, 178 метрів квадратних, дуже гарна ціна. Ось так виглядає цей будинок. Знаходиться в тихому спальному районі на вулиці Симоненка, поруч магазинчики, зупинки, дуже хороша інфраструктура, дитячі садики, школи. Далі дивимось. Ось так виглядає ліфт та під'їзд даного будинку. Дивимося, це чудовий варіант. Дворівнева квартира, 10-11 поверх, площа 178 метрів квадратних, з ремонтом, з меблями, з технікою. Починаємо з кухні. Гарна сучасна кухня, як бачите, укомплектована всією необхідною побутовою технікою. Опалення тут індивідуальне газове, стоїть двоконтурний котел. Ось такий гарний краєвид на Вовчинецькі гори. Квартира має трьохстороннє планування, тому що вона велика, це є альтернатива таунхаусу чи будиночку. На першому поверсі також є спальня з лоджією і звідси вихід
З вікна йде у двір. Також подивіться на санвузол.
На першому поверсі він з душовою кабіною, на другому поверсі із ванною кімнатою. А також велика простора вітальня. Також є лоджія невеличка, де можна облаштувати собі зону робочу. Дивимось другий поверх даної квартири. Другий поверх має площу 100 метрів квадратних. Вікна повноцінні, фасадні. Хороша висота. Тут дуже просторий поверх. Є ще дві кімнати. Ось така велика
Затишна спальня кімната з вікном.
Така вітальня чи кімната, все можете використовувати як вам потрібно. Величезна гардеробна, де помістяться всі ваші речі. А також тут є ще одна така велика кімната вільного планування, яка має площу десь орієнтовно 40 квадратних метрів. Є два вікна, тут собі можете фантазувати як хочете. Телефонуйте, квартира доступна до огляду, дуже хороша ціна.